Швидкість надзвукового літака тисяча чотириста кілометрів на годину. Кожен день на Авторія продається тисяча чотириста автомобілів.
Це програма «Авто перевірено». Програма, в якій ми допомагаємо нашим героям знайти собі нове авто. Сьогодні прекрасна погода, і ми починаємо. Традиційно ми підібрали три авто, герой їх огляне, обере одно, яке ми будемо тестити на ес те о і кататися на чайці. Які це будуть авто, дивіться в нашій програмі далі. І я радий вам представити нашого сьогоднішнього героя, пан В'ячеслав. В'ячеслав – людина, що постійно шукає щось нове. Нові професії, нові враження, нові захоплення. Сталими залишаються любов до дружини та захоплення швидкісними авто. Першу машинку пам'ятаєш?
Ну, як завжди, Жигулі, стандарт.
Яка «Жигуляка»?
Копійка. Ну, вази, сімерки, вісьмерки, дев'ятки.
Таврія була?
Не було. Остання машина Mazda триста двадцять три, ну, бідняга в мене пережила багато. Прийшлось продати.
Чим ти керувався, вибираючи сьогоднішнє авто?
Повним приводом, надійність. І, ясне діло, погазувати трошки.
У нас сьогодні дуже-дуже простий такий от відбір. Ми шукаємо легковушечки, але повноприводні.
Так. Тільки повноприводні.
Ми на сайті авторія крапка ком. Саме тут будемо шукати авто для нашого героя. Отже, це вживані авто, легкові, марка, модель не має значення, регіон Київ, рік від тисяча дев'ятсот дев'яностого до дві тисячі шістнадцятого. Ціна від трьох до п'ятнадцяти тисяч умовних одиниць. Натискаємо пошук і чекаємо на результати. Знайдено більше двадцяти тисяч оголошень. Це дуже багато. Будемо уточняти параметри. Отже, тип кузова. Нехай це будуть седани, хетчбеки, ну і купе. Розмитнення. Тільки розмитнені. Кредит. Не показувати авто, взяті в кредит. Конфіскат. Не конфісковані. Не на ходу. Приховати не на ходу. Пошкодження. Не биті. Пригнаний з несуттєво, коробка передач не має значення, а ось тип приводу задаємо повний. Дивимось на уточнені результати. Знайдено п'ятсот десять оголошень. От саме серед них ми й знайдемо три авто для нашого героя.
Починаємо огляд наших сьогоднішніх машин з легенди повноприводних авто Audi Quattro. Audi вісімдесят тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску. Пробіг одна тисяча кілометрів. Двигун два і три літра. Коробка передач ручна механіка. Привід повний. Вартість дев'яносто чотири тисячі п'ятдесят чотири гривні. Наскільки мені там от мої познання підказують, то в вісімдесятому році зробили от Audi Кватрочку.
Audi Quattro, так.
Вона така була долото, як дев'ятка затесана, але то легенда. І це от внучата племянниця виглядає просто.
З дев'яностого року.
Я хочу сказати, що попри те, що машина не нова, вона мені просто страшенно подобається, просто тому, що це Audi Quattro. Ну, зрозуміло, що за час свого їждження по наших дорогах, то не могло бути без наслідків. Що це таке, Славчик?
Ну так.
Я от бачу час від часу.
Це є шильдики, спеціально вони тримають капот, щоб капот не піднявся при високих швидкостях.
Я не можу нічого більше сказати про зовнішній вигляд. Вона виглядає рівно на свої роки. Причому виглядає вона, звісно, офігенно. Зверніть увагу, арочок немає, просто скло. Тут все як повинно бути в салоні легенди. Трошечки все таке олдскульне, але все таке кульне. От я так скажу.
Да.
Як тобі там? За баранкою?
Сидиться добре, баранка чітка.
Чітко?
Чітка пацанська баранка.
Подивіться, все на кніпочках. Ніяких тобі отих нових наворотів. Все от таке.
Сенсорів нема.
Сенсори, шменсори.
Нажав, не нажав, а тут знаєш, є.
Все, хочеш фару? Включив фару. Хочеш підрегулювати? Підрегулював. Тут не автомат, товариші. Тут чесна механіка, як люб...
Механіка. Надійний друг.
як люблять спортсмени. Ручничіро таке, що здається, що це мачете зараз вихопиш і... Ми сидимо в легенді і навіть нічого говорити не хочеться. Тут просто все так, як повинно бути в легенді. В принципі, якщо їхати недалеко, то тут можна нормально пересидіти, але тільки вдвох і тільки зігнувши голову. Треба йти завести, я думаю.
По-любому.
Заводим двигунця! О-хо-хо-хо-хо! Я б сказав, товариші, що це великий симфонічний автооркестр. Ух!
Ну, багажник не скажеш великий. Ну, купешка, це ясне діло, що він не буде місткий такий. Запасочка в цьому місці.
Мало би бути.
А отут бензобак. От ми оглянули нашу першу машинку. Це легенда. Легенда, попри те, що вона вже доволі старенька і стан її вимагає якоїсь трошки вже косметики. Але, товариші, хто цю машинку купить і вкладе в неї трошки фінансів, душі і сил.
Ой, не пожаліє, ой, не пожаліє. Буде доволі на всі двісті, не тільки на сто відсотків.
У нас сьогодні підібрались супер цікаві машини, і наша наступна автівочка – це Alfa Romeo. Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять дві тисячі сьомого року випуску. Пробіг дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Двигун три і два літра. Коробка передач ручна механіка. Привід повний. Вартість триста п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Чесно кажучи, не хочеться <laughs> шукати якісь дефекти, а просто хочеться стати, відійти і дивитися, любуватися цією машинкою. Дуже красиво, італійці шарять в дизайні. Чесно кажучи, навіть нема в що пальцем тикнути, щоб показати, що тут щось є. Кузов в ідеальному стані. Новенький, блищучий, красота. Сідушечки налаштовуються, так би мовити, хендмейдним способом. Нема ніяких кнопочок, електромоторів. Все руцями. Сидіти зручно. Відчувається стиль от в усьому. Люмінь в машинці – це просто щось неймовірне.
Руль спортивний, красивий, з шкірою і алькантарою. Червона строчка.
Знаю Аль Пачіно, Алькантаро ще не знаю.
Ним можна керувати як звуком, гучномовець, музика, все.
Сер... Серворуль! Механіка шість реально швидкостей. Плюс задня сім. Можна розігнатися, я думаю. Ах, отак би сів і кудись поїхав. В Італію.
Їдемо.
Стильно, модно, молодіжно. Задні пасажири, як і повинні в нормальній машині, почувають себе тут, я думаю, що прекрасно. Для задніх пасажирів тут навіть є окрема система вентиляції. Можна собі в писок пустити вітер. Є навіть маленька попільничка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ззаді в таких машинах повинні їздити виключно супермоделі. Їх тут поміститься дві штуки. А більше й не треба.
Ау! <laughs> Якщо ви їдете в далеку дорогу на спорткарі, то у вас сюди поміститься чумоданів і чумоданів. Півхати можна вивезти, я так думаю.
Місця є багато, досить багато. Можна і цілому туди залізти, і ще буде місце.
Фізкультура і труд рядом ідуть. Відкриваємо капот. І тут теж на нас чекає практично витвір мистецтва. Красота! І звучить красиво, і виглядає гарно. Італія, товариші! Італія!
Швидкість надзвукового літака тисяча чотириста кілометрів на годину. Кожен день на Авторія продається тисяча чотириста автомобілів.
Ну, я думаю, що не може от наша програма обійтися без такої машини, як Subaru. Subaru Legacy дві тисячі восьмого року випуску. Пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Двигун два і п'ять літра. Коробка передач автомат. Привід повний. Вартість двісті сімдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Ну що тут? Давай дивитися.
сімнадцять колеса.
Це хорошо чи погано? Я не розбираюсь.
Це хорошо.
Це хорошо.
Так.
Чим більше, тим краще.
Не завжди, але тут добре.
Розмір имеет значение. дві тисячі сьомий рік. Ну що тут говорити? Ну не може бути кузов, напевно, ідеальний у машини в тих роках, правда?
Марафет треба буде навести, але в цілому машина досить хороша, гарно виглядає.
Як тобі?
Ковшообразні сидіння, класна підтримка з боків, ну супер. В поворотах буде просто ідеально тримати.
Воно опускається само. А піднімається теж само? О, тоже само.
Вау! Чудеса!
Шайтан! А-а-а! А тут нічого нема. Прошу звернути увагу на рульчик. Це не просто собі рульчик. Це ма- мамо.
Це спортивний моморуль.
Мамо. Рульчик момо.
У нас інформативне дуже табло.
Табло.
Дуже інформативне, так. Красиво все показує, тахометр.
У мене теж інформативне табло.
Підігрів сидінь.
О, це взимку важливо.
Передній. Коробка автомат.
Ортодоксальні субарісти, наскільки я знаю, не дуже люблять коробки автомат.
Механіка була би краще, але якщо, ну, по місті, по місті, то краще автомат.
Це такий компроміс між спортивним і сімейним авто, да?
Так, так.
Так? Що вам сказати? Подивіться просто на відстань між колінами і сідушками. Місця тут валом достатньо, <laughs> можна спокійно навіть лягти спати і в дорозі прикірнути. А якщо хочеться витягнути ноги, то витягуйте їх в вікно.
Ну що ж, Абдула, <laughs> заводи! Він так мурчить, але чути, що тут реально живе звірюга. А? Субару! Любуйся!
Ой.
Я так дивився, як оглядають майстри, то вони так дивляться і кажуть так: потеков масла нет, двигатель не мыт.
Реально нічого не тече.
Я думаю, що з двигуном все понятно. Ну, нема що багато говорити про багажник, він просто великий, в ньому поміщається дофігіща всього. Ну, от, наприклад, зараз <laughs> тут поміщається цілий розводний ключик. Все, більше нічого не треба. Вся Subaru ремонтується одним ключом. Subaru Legacy. Як на мене, універсальна машина. На ній можна і поганяти, і, в принципі, з сім'єю кудись поїхати. Що скажеш?
Цілком погоджуюсь, вона непогана і досить містка.
Зараз ви дізнаєтесь, яку з трьох машин вибрав наш герой. Отже,
Альфа Ромео.
ми під нашою машиною її вже, в принципі, оглянули, правда?
Так, ми вже глянули автомобіль. Автомобіль в задовільному стані.
Но є нюанси, як в тому анекдоті.
Так, є нюанси. Порванные пыльнички, возможно, автомобиль катался по природе, веточками повредились.
Якщо його купити, от, до повного щастя, скільки там, от, на твою думку, треба вкласти, щоб от, довести його до ідеального стану?
Якщо поточний ремонт, тут можна вложитися десь до доларів шістсот-сімсот. Так, щоб ви ще рік проїздили, також не заглядали. Але треба розуміти, що наші дороги роблять таку негарну, негарну справу. Справді теж не, тако, не дуже задоволений, тому що на наше С Т О ми даємо рік гарантії на запчасті.
Отак от.
Неважливо того, що і по якій ви дорозі їздите, тому що ми розуміємо, що ми живемо в Україні.
А Укравтодор чхав на гарантії С Т О і ями не латає.
Так, он якось.
Ну що ж, от такий висновок експерта про наше авто. Дуже і дуже дякуємо.
Ну, машинка просто рулиться отлично. Дійсно, можна на будь-якій вулиці розвернутися на цій машині. Радіус досить хороший.
Отже, Альфа Ромео, ми на ній поїздили, ми її оглянули на СТО. Машина у всіх відношеннях просто прекрасна. Твій вердикт?
Я все ж таки зупинюся на виборі Subaru. Subaru більш мені до душі, ну Alfa Romeo вона красива машина, але до неї треба ще дорости.
Поки наш герой буде доростати до Альфа Ромео, ви зможете її придбати, тому що ми її перевірили і вона в повному порядку. Заходьте на сайт Авторія, вибирайте і купуйте. Я хочу нагадати, що на сайт Авторія щотижня заходить мільйон двісті людей. З вами була програма «Авто перевірено», і ми прощаємося до наступного тижня. Па-па!
Швидкість надзвукового літака тисяча чотириста кілометрів на годину. Кожен день на Авторія продається тисяча чотириста автомобілів.